Знов я з цим приймачом. Дивіться, ось схема. Оця схема — це генератор. От на оцій мікросхемі. Далі, дивіться, выпрямитель, умножитель. І тут виходить, ось тут десь написано, дивіться, від 5, 5,74 до 20 вольт должно бути. Ну, це напруга, яка йде на настройку. Ну, це аналогова схема, можна сказати, генератор цей. І ось тут операціонник, він ще управляється цим транзистором, ну, регулюється якби від 5 до 20. І дивіться, коли я включаю, там 1,87, воно не робить. Тепер от сюди йде плюс. Оцей транзистор відкривається, саде на корпус, і оце все не працює, цей генератор. На оцій мікросхемі, вон там і це 7. І якщо закоротить, там сигнал посадить на масу, зараз, дивіться, 20 вольт. Забираєш. Тобто, якщо отут подати, ну, 0, цей закриється і далі все заработає. Значить, оця вся система працює, генератор, тільки йому не дає працювати оця мікросхема. Ну, це ж не значить, що вона неісправна. Може, її тут щось не приходить. Ну, коротше, неправильно працює оцей блок. І далі він не дозволяє і не дає 12, ой, сигнал, щоб включитися 10,8 вольт, сюди не дає. Ковиряюся, поки не можу знайти, в чому проблема. Ну, зараз я просто вияснив, що оцей кусок схеми, оці резистори, там це все туди, воно працює, просто йому запрет на роботу приходить. І не нравится мені все-таки ресет, там не в одному, да, на. От я вже розпечатав тут, де що, як воно працює, осцилограми, он там. <laughs> Сьогодні цілий день займався. Де там ті осцилограми? Ну, коротше, є в мене. Не дуже такого нічого подозрительного, аж супер-пупер. Якби щось було, я б знайшов би. О, на осцилограми ці я провіряв. Да, вони є такі собі. А ресет, тут нема ресета. Я не знаю, як він має виглядати. Ну, Я чувствую, щось він в одному місці, оця мікросхема, де я говорив, дає ресет. Не нравиться, як вона працює. Ось які імпульси на виході генератора оцього. 10 кГц, он там внизу 9,90, ну ви поняли. Це на виході ось цього генератора. Ось. Отут на 10 ножки я стою. А далі йде умножитель, выпрямитель, умножитель і 20 вольт. Засвітились всі світодіоди, кроме одного. <laughs> Ви поняли, да? Перегнила ножка. Вон вона. Світодіод робить. Ну, у мене є такий, я заміню. Да, у мене чересчур яркий. Це вже чересчур. Такий самий, но да, що-то прийдеться придумати. А круглий, дивіться, нормально. Не такий яркий, то прямо, да, це якийсь современний. Прийдеться цей поставити. Ось дивіться, сброс входа. Провод. Я на корпус його. Бачите? Загорається вся шкала. Він не робить як треба. Цей сброс. У мене є прогрес. <laughs> Дивіться, коли включаю, комп'ютер розрішає вже ЦПУ розрішає включати 10,8 вольта. Ну там нічого немає. Ну, по-прежньому там моргає так, як було. Но, що я хочу сказати, із цієї плати ЦПУ йде сигнал unlock почти на всі блоки. Це ж цифрова техніка, я вам говорив, щось не понравиться. Я зараз розкажу, що було. Оце світодіод unlock, бачите, розблокировка. Цей ще не горить. Буває горить, буває не горить. І вон там ще один. Теж розблокировка. Значить, тепер він посилає сигнал розблокувати блоки і подати 10,8. Були проблеми, 10,8 не було. Діод Замінив. Ну, от, було 4, ой, да, 14 вольт. Ну, от. Ну, то я і справив, то ерунда. Що було? Коли я ставив оцю панельку, сьогодні я ставив, думаю, поставлю на процесор панельку, щоб я міг експериментувати в случае чого. Значить, зараз геть другі імпульси, вже все, наче тут наладилось, тут не працює. Провод забув, я знав про нього, і з третього вивода не йшов провод на оці дві мікросхеми. Щоб показати зараз. Ось схема ЦПУ, процесор, і в нього третій вивод, от. І він не йшов на оці дві мікросхеми. А на ці йшов і на оці йшов. А це якийсь. Кстати, що таке третій? По-моєму, це reset. Дивіться, третій — це reset. Reset out. Выход сброса. Ото я говорив, що мені не нравится, не нравится, <laughs> як він працює. От все. Як я її пропустив ту. Я знав про неї, як я її пропустив, я не знаю. Прозванював все підряд, а провод один момент упустив. Значить, тепер вже легше. І коли включається він, щолкає реле. От дивіться, виключив. Ну, я не знаю, якщо буде чуть. Тут вулиця. О. І десь отут щелкнуло, по-моєму, реле. Ну, по-другому. А, і ще одне. Сюди приходять імпульси тепер. Я говорив, data RX, TX не було, тут нулі висіло. Зараз все, тут є імпульси, ну як, на одному одиниця, по-моєму, а на другому якийсь імпульс. От. Так що щось уже по-другому. Ну, я радий цьому, що знайшов оцю. Тепер треба цим зайнятися. Це, по суті, це самостоятельний блок. У нього такий же самий процесор, така ж сама пам'ять, все, він може сам функціонувати. Ну просто йому отсюда ще команди приходять, ну як синхронізація, якби. Ресети, оце все. Ну, він должен працювати. Дивіться, як виглядає в темноті дисплей. Якщо вона покаже, тут даже он, накал видно красный. Класно так. Тепер, коли в мене є панелька, я поставив старий процесор. І він не робить.
Нема імпульсів отут. Але дивіться, все включено. Це як виходить? Процесор не робить саме главне. Ну і тут теж нічого нема. Да, він не робить. Ні, оцього немає. Тільки що, ну, я там ставив нормальний, він робив. І подивіться, які уровні у нього. РМС 3,84. Ну, це просто тут немає імпульсів, просто 3,84. Дальше таке саме. Слідуюча нога. Таке саме, бачите? А тут мають бути імпульси. Ну і були до цього. І якесь таке промежуточне. 3,90 він показує. Да, оце явно неісправний. Його треба було поміняти. От мікросхема із дисплея. Отсюда, там другий стоїть процесор. От такі імпульси. Ну я не знаю, чи вони правильні. Дивіться, знайшов ще одну дорожку, яка не дзвониться. От отсюда до сюда. Нема. І нічого не видно. Все окей. А вона не дзвониться. Ось я вже під мікроскопом питаюсь пошкрябати тут, ну, якби вияснити, де вона прервалася, ця дорожка. <laughs> Ну і голка в мене як зубило якесь, чи лом. Отут я протер, тут уже видно. Я думаю, ви вже побачили, де вона прервалась. І така незаметна, коварна. Ось тут, в цьому місці вона прервалась. Далі я покажу там на світ, і буде хорошо видно. А так на глаз вроді дивишся без мікроскопа, ти нічого не побачиш. Ти ще й на мікроскопі без світа. Ну, тут видно, да. От я ближче взяв, да, видно. І от на світ, подивіться, бачите? Ну да. Есть. Ті цілі. Ось дивіться, шукав сервіс-мануал на цей прийомник. І вискочила електроніка Маріна. Морська електроніка. Все правильно, він стояв на кораблі.
Кораблі, катери. Тому я ж говорив, що він працював до останнього. <laughs> Був мокрий в воді, і він був включений. Ну і писали там в коментарях теж, що, можливо, він на катері стояв. Дуже похоже, бачите, ось. Оці прийомники, вони дорогі. Вони на кораблях стоять. І на кораблях стоять. Я не кажу, що вони тільки на кораблях. Знов я вертаюсь до цієї мікросхеми 51953, яка робить сброс. Ну, оця 5 ножок у неї. У мене немає оцієї задержки. Я включаю. От. Він срабатує по 4,25 вольт. Я включаю, вона сразу появляється. Без оцієї задержки. А тут сказано, ну, задержка конденсатор. І коли виключається, от дивіться, він бамц і падає. Нижче 4,25, він сразу падає. Бо тут, ну, тригер стоїть ось. А у мене він то падає, ну тут ще якась така тичок такий, а потім йде сюди. <laughs> Таке впечатлення, що він робить при виключенні. А оцієї задержки немає. Ось подивіться, я включаю. Нема задержки. Ось при виключенні тільки. Включаю. Бачите? Виключаю. А, це я. От при виключенні якась. От зараз вона буде йти, дивіться, включив. Нема задержки. Виключаю. Вон якась. От про що я говорю. Ну, треба провірити той конденсатор, мабуть. Дивіться, просто питання 5 вольт. Дивіться. Включив. Зараз, щоб виключив. Задержка, бачите? Ну, включається моментально, дивіться. Так само, тільки задержка. Тепер ресет показує. Опс, включився без задержки ніякої. І зараз виключаю, дивіться. Тинц якась є. Включилась. Виключилась. Включилась, виключилась. Та ні, не работає задержка. Всі не пойму, конденсатор 33 нанофарада. Все так, як положено. Ну, та дорожка нічого не дало. І висить на оцих виходах мікросхем. Оці мікросхеми. На всіх виходах у неї одиниця.
Що в цьому блокі і що в блокі дисплею. Вони тут під дисплеєм дві штуки такі самі, як ці. Для приколу вирішив підключити динамік. І слухайте. Пече. Notch фільтр. Чи що це? Notch написано. Шумодав работає. О, дивись. Тембр, дивись. Громкость. Пече. Антенну не чувствує, я не знаю, я пробував. Чи не знаю, чи вона підключена. Там. Ай. Та ні, це було б взагалі вже. Неізвісно на якому діапазоні, неізвісно що. Ну це може пече шумить. Ну пече працює. Бо все вбирається. А цю я почистив і все одно шелестить. Воно тут страшне було. І поломаний цей резистор. Я його отремонтував. Ну це взагалі. Так, думаю, для прикола. А він полуживий. Ну, якщо не буде працювати оця цифрова автоматика, то це нічого не значить. Дисплей не робить, нічого не робить. Саме страшне, якщо оце вилетить. Оця мікросхема. Я її не перешью.